Наверно, щоб війна зак... Щоб ми виграли, виграли війну і закінчилося все. Тренування. Ну, да, на тренування навіть краще виходять деякі результати, ніж на змаганнях. Чесно, нема. Немає. Я в це не дуже сильно вірю, це більше психологічне, як себе людина настроїть. Відпочинок, хобі. Це було чотирнадцять років назад. Я, чесно, навіть не спом... не спомню так зразу. Ну, то, що і я собі ставив якби мету, то, щоб попасти в призи, заробити, от я хотів медаль там, бути в тройку йти там, ну, став другим. Хоча боровся за перше місце, але японцю проіграв. Я думаю, що моїх фанатів вони не все знають, яке в мене хобі, чим я люблю займатися, крім спорту. Тому я навіть не знаю, як відповісти на це питання. Я любі поради сприймаю і критику нормально сприймаю, але я їх якби пересмислюю. Буває, навіть деякі якби поради кажуться глупо, але на самом деле вони хороші, допомагають. Ці поради, я вважаю, адекватні, просто треба сприймати. Як людина сприймає ці поради, так скажу. Ну, в спорті, особливо результати, коли ти досягаєш якихось вершин, вони, ви бачите тільки іменно саму вершину, а до цієї, звісно, є такий, знаєте, тернистий путь, не дуже легкий. І тут вже, напевно, залежить від мого характеру, що я впертий, і я йшов до кінця, і в тому, що мислі там закінч... ну, зав'язати спорт у мене не було. Я навпаки хотів, що я сам собі докажу, що я можу щось більше. Таких конкретно думок не було. Травми, оце, да, травми такі получав, що казали, що все, я вже не зможу виступати. Це, да, таке було в мене. Але я їх заліковував, переступав через себе, через біль і то, що маємо на даний час.
Ну, це всі питання.